Е, please. Please. Water, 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 water. Е, please. Сідай. Я не знаю, як по-англійськи сідати. Я би <laughs> зараз так.
Sit down, sit down, sit down.
Sit down. А, please. Е, beautiful. А вулиця як?
Street.
Street. Street? Та хрень. Давай, показуй. Beautiful, давай. Давай. Показуй.
Hello guys.
Давай, давай.
Let's go swim. Beautiful. And what? I don't know.
<laughs> Давай, давай.
Okay, I talk.
Окей, супер.
Bye bye.
Е, а борщ буде як по- по-англійськи?
Борщ.
Е, please soup, soup, етес. А їсти ат, ат, ац.
Soup number one. Нет, soup, soup number one Ukrainian.
I put soap.
Подожди, е, а їсти а, ац чи як там?
Eat, eat, eat.
І, іц? А, eat просто.
Yes.
Так, дивіться, хазяєчка яка. Дивіться, ах, борщик кожен день новий. Оце я попав. Мені осталось десять днів, а я вже три дня подряд то шурпа, то борщ, то в гості мене зове. А вчора приключення, ну я вчора вже не показував. Е, я з Аї прийшов до нього їсти шурпу. А було вісім вечора, та ж дівчинка на вісім прийшла. Дзвонок мені на телефон, а я ж відповідати не можу, дзвонок, треба відпечатувати. Даю руську трубку, а Катрін дзвоне. Хотіла подивитися, що, е, ну, з ким я що. Я дав е, телефон Руслану, і він їй об'яснив, що я в нього в гостях і я не прийду. Так кричала криком, я дівчину привела, іди додому, давай все. Бізнесменка хоче заробити гроші, така ситуація. З одною в гостях, а друга привела. Коротше, ми додому за її пішли. Та вона ту дівчинку, подружку боїться вже, то ми оглядувалися, щоб в комнату зайти. І не ночувала. Ми бігом-бігом, і вона додому пішла, бо боялася, що Катрін прийде. Отакі справи в мене. Любовний треугольник. А тут дивіться, яка красота. Ух! І руська хазяйка. Дивіться, ух! Мужчина який. Каратіст, хазяйка. Дивіться, ух. Все супер, в хаті чистенько, в душі чистенько. Е, я думаю, удовлетворена ця дівчинка. <laughs> А вона а, пиво солодке п'є. О, а в руський...
Salad, salad.
Я під, наверное, під борща у руський зараз пиво попрошу. Бокальчик в тебе є, я бачу?
Пива нету, я ж не пью.
А, хорошо. Я її пиво вип'ю. Ну все, подожди, надо. Філіппіни супер. Подожди. Давай.
Bye bye.
Філіппіни супер для неженатиків. На той год приїду. Е, Моніку таку найду. І три годи тут буду. Три годи. Все, Філіппіни — це рай.